Сьогодні на черговій сесії Верховної Ради розглядається пакет антикорупційних законопроектів. Зокрема, це антикорупційна стратегія 2015, закони України про Національне антикорупційне бюро, про запобігання корупції та внесення змін до законодавства стосовно відкриття інформації щодо кінцевих вигодоодержувачів, що дозволить розкрити, хто є не лише юридичним власником, а й фактичним отримувачем прибутків від тендерних та інших корупційних схем. Свою повну підтримку продемонстрував і народний депутат від міста Рівне Олег Осуховський.
Ми сьогодні повинні прийняти закон про Національне антикорупційне бюро, тому що це є один з найважливіших законів, який повинна прийняти ця Верховна Рада. А про закон про Національне антикорупційне бюро ще лідери опозиції тодішні подали в 2013 році, в місяці травні, але, на жаль, тоді закон не був прийнятий. Більшість тоді бандитська Партія регіонів і комуністи не підтримали цей законопроект, тому що їм потрібно було займатися корупцією, бандитизмом, грабувати українську державу, нищити армію, українську економіку. Звичайно, що нам цей закон не потрібно було затягувати, нам потрібно було ставити цей закон ще на другий день після Революції Гідності. На жаль, не був проголосований тоді закон і, відповідно, корупція в нашій державі і надалі.
Після чого всі чотири законопроекти були прийняті Верховною Радою за основу.